На поширеному відео троє нібито військових у балаклавах та формі кидають до ями чоловіка. Потім відбувається дійство із закопуванням. Ось шматок цієї публікації. У пості є підпис: «Закопали Ч В К Вагнера. Собаці собача смерть». У перепостах уточнення. Хохлы распространяют видео, где заявляют, что закопали бойца Вагнера живьем. Це відео – черговий доказ того, що фантазія і сили продукувати нові фейки в російських пропагандистів вичерпуються. Адже це відео вже гуляло мережею сім років тому. Різниця лише у тому, що у дві тисячі шістнадцятому році закопували не вагнерівця, а сепаратиста. Не зупинило фейкоробів навіть те, що ще тоді фактчекери різних видань викрили цей вкид та детально розібрали, на яких моментах вони прокололися. Якщо говорити про невідповідність того, що ми бачимо на фейковому відео, то одразу в око кидається пора року. На відео ми бачимо характерну рослинність для кінця літа. Але цей фрагмент було закинуто в мережу наприкінці квітня, коли було досить прохолодно і Україну заливали дощі. Ще один маркер брехні – військовий одяг тих, хто проводить страту. Жодних позначок, характерних саме для українських військових, як, наприклад, скотч, немає. Бачимо також масу монтажних склейок. Про це говорить і раптова зміна положення тіл військових, і момент зникання палиці, що лежить біля ями. Та й сам чоловік, якого нібито закопують, не подає жодних ознак боротьби. Отже, висновок очевидний. Відео, яким окупанти хотіли нібито викрити страту вагнерівця, абсолютна брехня.